Чоловік та єдиний син у лютому 2022-го стали добровольцями, розказує лучанка Тетяна.
Почалася війна, почалися ці всі вибухи. Просинаюся і кричу до чоловіка: "Микола, війна". Микола відразу вдівся і пішов. Все, він в військкоматі. Я кричала, я плакала, я говорила, я документи забрала, нічого не допомогло. Він вирішив, він пішов, він прийшов і каже: "Збирай". Артем став і каже: "Мам, ти мені пробач, тато пішов, я піду за ним".
Коли я пішов, було 24, зараз 28. Я цивільний був, я срочку навіть не служив, але почалась повномасштабна війна, і ми з друзями зібрались і вирішили піти в добровільчий корпус «Правий сектор». Провоювали в ССО ми десь до року, потім створили 67-му бригаду. Зараз на лікуванні. Це мій батько.
Я тато.
Він пішов 24-го, а я...
Да.
8 годин ранку, як військкомат відкрився,
Ранком я
А ми потім спустя рік часу, є фотографія, ми зустрічаємось під Куп'янськом, зустрілися через рік часу, не бачились.
і він уже був. Двоє. У мене тут є фотографії.
рік часу достиг. Добровольцем пішов захищати. Вже був під Києвом, потім Соледар, Харківщина.
Військовослужбовець Андрій Федун добровольцем став на захист України у 2014 році. Після року служби повернувся додому. На початку повномасштабної знову добровольцем пішов у військо. Через поранення у 2025-му повернувся в рідне місто.
Мене вже списали після тяжкого поранення. От, я вже тиждень як тут. Донецький напрямок, сторона Луганської, на кордоні якраз Донецької-Луганської області. Був такий населений пункт Терни, який зараз під окупацією знаходиться. Прилетіло і все. Мене спочатку в Лиман привезли, з Лимана в Славянськ, зі Славянська в Дніпропетровськ, і вже з Дніпропетровська еваком мене сюди на Луцьк. Не всі запчасті подоставали. Ще залишилось, але лікарі бояться лізти, щоб не нашкодити.
Мета заходу в першу чергу дати можливість ветеранам, хлопцям побачити своїх побратимів, поспілкуватися. Хочемо, щоб кожен з українців, кожен зі світу взагалі знав і враховував те, чим вони пожертвували, особливо якщо вони залишили частинку себе, а то і життя на території бойових дій.
Військової професії в мене не було, я був цивільний, глибоко цивільна людина. Рік перед повномасштабним я взагалі жив в Польщі, там якби працював, був там такий маленький свій бізнес. Ну, але повернувся. Доброволець з початку повномасштабного вторгнення з 22-го року воював в складі 100-ї ОМБР, отримав поранення під Бахмутом. Я втратив дві ноги, я на двох протезах, але дякуючи, я перепрошую, на душман.
Але дякуючи нашим лікарям, реабілітологам, я маю можливість пересуватися, щось робити, займатися спортом. Я живу повноцінне життя.
Це їхнє ноу-хау, алюмінієвий дрон.
Я перевірив вже на собі. Гарно лупить.
На території музею організували декілька виставок, розповідає представник центру «Чорний лелека» на позивний «Харон».
Ми проводимо навчання військових і цивільних. Он тут ми є і трофеї наші, учні приносять нам. І те, на чому ми літаємо, навчаємося, розвідка, коригування. Ми привезли, щоб люди ознайомилися з тим, чим ми літаємо і що проти нас літає.
Військовослужбовиця Олена разом з побратимами відповідає за польову кухню.
Готуємо куліш український, саме справжній козацький по тайному рецепту. На всіх-всіх, щоб хватило. Що буде? Морквочка, цибулька, пшоно, курочка і секрети.
Під час заходу учасники могли дізнатись про породистих собак, які можуть виконувати службу.
Племінна сука і племінний кобель. Ці собаки використовуються в племінному розведенні, вони мають здані нормативи.
Оглянути виставку військової техніки та послухати музичні твори. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.